Всім вітанечко! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний пиріг з вівсяних пластівців та манки. Нам знадобиться дві чашки манки і одна чай, чашка вівсянки. Манку висипаємо сюди, додаємо ще манки. Манки я вже насипала, поміщаю сюди в тазик. Тепер треба одну чашку вівсянки і треба це все подрібнити любим способом. Подрібнювати я буду вівсяні пластівці в блендері ось такому. Де кришечка? Вівсянку я ось так превратила в муку, пересипаю до манки, все добре перемішую, додаю трішки солі, перемішую. Ось так добре все перемішую, сухі інгредієнти. Змішую манку і вівсяну муку, вівсяне борошно з сіллю. Потім додаю кефір. Відміряю чашкою, нам знадобиться дві чашки кефіру. Я роблю двойну порцію. Так, відправляю сюди. Кефір з манкою і вівсянкою змішую. Відправляю харчову соду, чайну ложечку. Все знову ретельно змішую.
Виходить ось така каша. Потім окремо, ну це вже за бажанням, окремо натру цедру апельсину з одного лимона. Ой, <laughs> цедру, е, цедру апельсину з одного апельсину. Натирати я буду на самій дрібній терці. Ось такі. Я натираю тільки одне оце жовтеньке. І все. Білого не, не касаюсь до білого. Це для аромату такого, знаєте, і трішки, звісно, буде вкус інакший, буде добре. М, який запах від апельсину. Ну, в общем, натираємо. Ось так, бачите? Цедру я вже натерла, відправляю до тіста. Все добряче перемішую. Так, перемішала. Далі знадобиться одна треть пачки маргарину, можна взяти вершкове масло і його розтопити. В окремій посуді треба змішати яйця з цукром. Я взяла два яйця. Маргарин вже розтопився, додаю його сюди в тісто. Яйця поки відставлю, і це все треба ретельно ось так перемішати. Це ще не все. Тепер возвращаюсь до яєць. Ось у мене тут два яйця. До, до яєць відправляю ванілін. У мене тут зовсім трішки. На кончику ножика. І додаю цукор. Цукор. Відправляю в яйця. Це треба все добренько перемішати. Просто з'єднати продукти, щоб була однорідна маса.
Так, я пішов, я пішов курити, а ти дивись.
Угу.
Піде?
Та щас. Так, оцю суміш, цукор з яйцями переливаю до тіста, відправляю. Все ретельно перемішаю і подивлюсь на консистенцію тіста. Якщо е, не буде вистачати по густоті, то я тоді добавлю ще трішки або молочка, або кефіру. Можна замінити сметаною. Тісто сильно таке густе у мене вийшло. У мене просто не хватило трішки кефіра в той пачці. Зараз перемішаю добре.
Краще за все вимішувати тісто руками. Тоді воно добре виміситься. Так, тісто густовате, як на мене. Я ще сюди трішки додам сметанки, бо у мене вже все позакінчувалося. Додам сметани. Ну, десь так. три столові ложки. Сметани додала. Це все треба знову ж таки перемішати. І так як тісто у мене вже постояло п'ятнадцять хвилин, манка вже добре набухла за це время. Все. Я ще сюди добавлю фруктів. Трішки, небагато. Або одне яблучко можна, або одну грушку, ну, щоб так було ще смачніше, як кажуть. Все. Тісто нормальне таке. Я взяла ось таку грушку, дуже смачна. Перерізаю, видаляю це зайве все, що нам не, не смакує, да? М-м. Та нарізаю кубиком. Ось так я перерізала. Нарізаю. Грушу я обов'язково помила миючим засібом для посуди, для посуду. То рідке хозяйственне мило господарське. Ось так нарізаю і відправляю ось і сюди до нашого тістечка. Це все так треба трішечки перемішати. І все. Тісто готове для випікання. Ставлю, виливаю тісто в форму і ставлю випікатися в добре розігрітий духовий шкаф, ну, десь на хвилин сорок-сорок п'ять. Ну, а там дивіться по готовності пирога. Манника, манник, манник. Форма у мене буде ось така, перевірена. Смазую олією. І бока, і дно хорошо. І виливаю тісто, ставлю в духовку.
Пиріг уже приготувався, він випікався у мене сорок п'ять хвилин. Далі я хочу його ще змастити сметаною, з цукром та творогом. Змішую ці всі компоненти і буду змащувати наш манник. Зручніше всього змішувати за допомогою вилочки. Так. Пиріг я вже змастила. Чекаємо, поки він повністю охолоне. Будемо нарізати і смакувати. Смачного вам чаювання. До побачення. Всього вам найкращого. Хай щастить. Ось так, дивіться, виглядає пиріг. Ось дивіться. Все приготувалося, дуже смачне, корисне. Смакуйте, смачного. До побачення. Хай щастить.